Я хоч і не лікар, але знаю, при кашлі допомагає сироп Пектолван Плющ.
Вона збирається підтримувати кандидата від Росії. Українська співачка MARUV, яка кілька тижнів тому відмовилася представляти Україну на Євробаченні, розповіла про своїх фаворитів на цьогорічному конкурсі. Під час прямої трансляції на своїй сторінці в Інстаграм вона спілкувалася з фанатами та експериментувала з жартівливими фільтрами. А на запитання, за кого вболіватиме на Євробаченні, MARUV спочатку сказала «за всіх», а потім уточнила.
Понятное дело, там из-за э, моего хорошего отношения к Сереже, и у нас с ним история такая классная, интересная, совместная есть, поэтому буду его поддерживать. Но помимо этого хочется еще и посмотреть э, сами выступления и, эм, в общем, поддержать тех артистов, которые будут прям очень какой-то крутой перформанс делать.
Також MARUV додала, що не шкодує про свою відмову від цьогорічного Євробачення і розповіла, що не планує брати участі у нацвідборах у майбутньому.